Привіт, котики! Давно я з вами не спілкувалась, нічого не записувала. Давайте пропоную вам поговорити про політику, про президента Сполучених Штатів Америки. Секундочку. Зокрема, про президента США і так звану вісь зла. Дозволю собі невеличкий вступ, зачитаю допис харківського одного волонтера і оглядача політичного, громадського діяча. Я буду читати мовою оригіналу, і ім'я оглядача називати не буду. Можливо, він не хоче, щоб його називали. Так, російською читаю. Друзья, вы часто спрашиваете, почему американские президенты, в частности Трамп, принимают такие решения, которые, кажется, не ведут к быстрой победе Украины или не заканчивают войну раз и навсегда. Далі він говорить про те, що давайте поглянемо, пропонує задачу нам, да? Пропонує нам самим стати на позицію Трампа. Так, задача, він пише, задача не просто наказать агрессора, а понять всю глобальную конструкцию угроз и ошибок, с которыми приходится иметь дело любому лидеру свободного мира. І він тут, значить, умови задачі, слухаємо уважно. Умови задачі наступні. Ви президент Сполучених Штатів Америки, далі не фантастика, а реальність міжнародної політики останні 50-70 років. Перше. Проти вашої країни, ваших союзників на світовій арені об'єдналися чотири ключові держави. Я читаю російською, перекладаю автоматично: Китай, Росія, КНДР і Іран. Назвемо їх вісь зла. Кожна з цих стран володіє або скоро буде володіти ядерною зброєю, тоталітарним режимом, і їх лідери не соромляться ставити цілі домінування в світі. Так, далі описання. Так, у вісі зла є дрібні союзники. За останні 50-70 років використовує гібридні війни ці страни, ця вісь зла, підкупали західних політиків 100%, дестабілізували демократичні страни за допомогою нелегальної міграції 100%, скупали критичну інфраструктуру 1000%, добивалися роззброєння демократичних стран, включаючи країни НАТО. Пригадайте, Україну теж роззброїли перед війною. Так, посадили багато економік різних на енергетичну голку нафтогаз, так, пригадуємо все. Здійснювали кібератаки на критичні системи, вели активну пропаганду, впливали на громадську думку через соціальні мережі. Так, при цьому союзники Сполучених Штатів Америки по НАТО сильно деградували, армії почти нема, політики зачасту підкуплені або просто не здатні до спротиву. Частина стран повністю залежить від ресурсів і політичної волі вісі зла. Війна розвернулася в Україні, наша країна стала ареною битви між демократією і диктатурою.
Вісь зла погрожує застосуванням ядерної зброї проти будь-кого, хто підтримує Україну. Запитання задачі. І зараз він тут ставить, да, такі питання, а я хочу відповідати на них не як політик, а як таролог. Я буду зараз брати карти і відповідати. Такий experience невеличкий хочу зробити. Питання задачі. Перше. Як повинен поступити президент США, щоб виправити помилки минулих президентів і повернути країні лідерство на світовій арені? Це перше питання, яке я хочу задати картам. Так, нагадуємо, що ми уявляємо себе президентами, вірніше, ми уявляємо, що, скажімо так, ми мудреці, тарологи, езотерики, даємо пораду Трампу, як він повинен поступити. Ми даємо рекомендації. Ми радники президента Трампа. Я зараз з колодою Таро виступаю радницею президента Трампа. Як же він повинен... Я не знаю, наприклад. Я як пересічна людина, у мене є свій набір, там, бабахне туди, підірвати бункер. Да? Мені б хотілося підірвати бункер, щоб він просто внаслідок спецоперації підірвали бункер. Мені здається, це непогана відповідь, так? Давайте подивимося, що скажуть карти. Зараз я налаштуюся, секундочку, це буде трошки довгувато. Як повинен поступити в цій ситуації президент США, тобто Трамп, щоб виправити помилки попередніх президентів і повернути країні лідерство на світовій арені? <laughs> Нічого не робити. <laughs> І не повинен нічого робити просто. Угу. На думку Таро, або, дивіться, це такий глибокий аркан, він повинен принести щось когось в жертву, він повинен перевернути все, що можна перевернути. Да? Аркан повішеного, він такий, знаєте, зависнути. А він повинен подивитися на все, ну, з голови на ноги поставити, з ног на голову поставити. До речі, да, те, що Трамп зараз і робить. Він повинен поставити все з ніг на голову. От Трамп зараз це трошечки і робить. Да? Це не зовсім зависнути, тобто нічого не робити. А це читати можна як поставити з ніг на голову. Ну, по-моєму, Трамп якраз цим і займається. Друге, як повинен діяти президент США, щоб не допустити початку ядерної війни, але при цьому не дати диктаторам перемогти і встановити світовий порядок, в якому США і демократії опиняться в меншості або підкоряться. Так, треба сформулювати нормальніше. Тобто, що треба мусить зробити президент США, щоб не було ядерної війни, тобто не треба томагавками, там всякими ядерними боєголовками фігачити по Кореї, по кому там ще, По Росії, да, не треба цього робити. Так? І при цьому щось треба зробити, щоб ці режими, да, ці диктаторські, щоб вони трошки ослаблися. Що повинен зробити президент? Працювати. Ну, прекрасно. Він повинен з кимось об'єднатися і працювати. Він повинен створити нову реальність. А знаєте, це ж трійка, ну, це аркан масонів. Да? Тут вважається, що це масонський майстер. Секундочку зараз. Вважається, що трійка — це карта масонів, що вони тут зобразили себе самих. Да? Масони — це таємне співтовариство ремісників, да? Ремесленника. У них там спеціальний символ був, така циркуль і щось там ще якась така фігня в циркулі. Да? Як діяли масони? Це було таємне общество, так? Вони створювали таємні общества, таємні товариства, і через них проникали у владні кабінети і приймали рішення. Оце відповідь. Він повинен, <laughs> Трамп, створювати таємні товариства, ну, типу шпигуни, і просувати їх дуже м'яко у вигляді спецслужб, просувати владні структури Ірану, Китаю, Росії, четверта країна, яка там ще, Корея, да. Корея. Угу. До речі, так робить Путін. А демократії цього не робили. Так, поїхали далі. Мені подобається ця задачка. Так, третє питання. Які кроки стратегічні, економічні, військові, інформаційні, дипломатичні повинен предприйняти президент США в найближчі 1-3 роки, щоб зберегти світ, підтримати Україну та інші країни, що борються з диктатурами, вернути НАТО здатність до колективної оборони, допустити ядерного шантажу? Так, які кроки стратегічні? Тобто, куди йдемо, да? Куди йдемо? От що він повинен зробити? Президент США. Цю карту хочу. Неясно, бачиш, наганять тінь на плетінь. <laughs> Те, що він не робить, да? Залякувати, да? Якось так. Він же ж, бачите, він же ж в повішеному робиться, да? Він робить такий переворот, кульбіт в повітрі, і він наводить тінь на плетінь. Непонятно. Ну, або це можна сказати, да, знаєте, якось інтуїтивно діяти, під покровом ночі діяти. Стратегічно, непонятно, куди ми йдемо, він всіх повергає в шок, всі такі сидять і думають, що йому робити, куди його лізти. Да? Це карта тривоги великої. Рак заткує назад. Сподіваюся, вам видно цю карту. Да? Рак заткує назад. Собаки виють.
Навіть карти не знають, що робити. <laughs> Клас. Економічні, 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 да, економічні. Боротися, боротися, да, боротьбу всіх проти всіх. Що він зараз і робить, до речі. От я так викладаю карти, і виходить, що Трамп якраз робить те, що треба. <laughs> Весело. Так, військові, військові, зараз подивимося. Військові. Дуже болісні. До речі, те, що він робить, да, він, дивіться, я це читаю так, що він, ну як, не те, що припинив фінансування, сказав Європі: "Давай сама захищайся". Ну, це якраз нож в серце, да. Інформаційні, інформаційні, так, зараз налаштуюся. Інформаційні. Та різні, галопом по Європам, да? Там щось сказав, там щось сказав, там щось ляпнув, там щось ляпнув, щоб світ лихорадило, да? Дипломатичні, дипломатичні. Ха, дипломатичні навіть карти не знають. Відповіді нема. Прекрасно. Так, ладно, поїхали. Все ж таки. Нічого не робити, бачите, вісімка мечів. Нічого, в дипломатії нічого не робити. Нічого, поки залечь на дно. Да? Мы делаем переворот в мире. Так, як виправити допущені раніше помилки на рівні міжнародної політики, так і всередині самої країни? Так, як виправити допущені раніше помилки? Ну, знову п'ятірка прикольна. Війна. Зрада, да? Підступність така. Знаєте, п'ятірка мечів — це така, кажуть, чорна мамба колоди. Тобто, пам'ятаєте цей фільм "Вбити Біла", коли ця Ума Турман, Біатрікс Кідо, всіх замочила. Тобто вона у відповідь на її вбивство, вона так само їх вбила. Так, ну, не соромлячись в засобах, да, така боротьба. Ну, боротися, да, тобто, отак от, бачите, тут бути підлим, підступним, бути. П'ятірка мечів — це карта людини, яка здатна на все. Буквально. На все. Тобто це називається "бачу мету, не бачу препон". Ну, десь він так і робить, бачите. Десь він так і робить. <laughs> Так, да.
Ну, по суті, да, <laughs> експеримент вдався. По суті, ми сказали, карти сказали все те, що робить Трамп. Я не є його прихильницею, якщо чесно, Трампа. Але я людина трошки з медичною освітою, з медичної сім'ї. Я знаю, що будь-яку хронічну хворобу можна вилікувати, лише загостривши її. Так от Трамп якраз, він лікує хронічну хворобу, яскравим представником якої був Байден. Розумієте, він пробудив, Трамп розбудив цю систему. Він, знаєте, він такий розхитувач устоїв, да? Він перевернув все з ніг на голову. І всі в шоці такому легкому. Да? І воно кудись вистрелить, воно кудись вивезе це все, насправді. Да? Я зараз говорю не тому, що я йому симпатизую. Ну, певна харизма в нього є, да? Будемо відвертими. Нахали і, як він, нарциси, да, мають властивість подобатися. Так, але мені подобається, що воно вийшло все зі стану летаргійного сну таку. Вийшло зі стану летаргійного сну. Я сподіваюся, що це в будь-якому випадку на благо. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.